Вікторія Андрусів. Поезії. Читає автор. Я не маю коня, ні вуздечки, ані сідла, стогу сіна не маю, і збруї, ані цебри, криниці, пасла, ані стіла, ні навіть куреня. То звідки ж таке відчуття, наче скачеш верхи, ніби вітер вгризається в спину, в марноті тебе наздогнати. Ти летиш без підпруги, але й без страхів, на коні, що комусь із сідлом не всідлати. Ти не маєш нагайки та шпорів, щоб штрикати вбік. Ти не маєш опори, окрім потом просяклої гриви. Мружить око твій кінь, гейби був то живий чоловік, та й сміється. Лечу, бо ади, скоро злива. Ти втомився? Запитую кволо коня. В тебе теж, як і в мене, сухі, аж потріскані губи. Потерпи, каже він, на ливні незабаром поля покажу я тобі, де й цебри, й криниця буде. Я напою тебе, нагодую і спати вкладу. Встану поруч твій сон пологкий сокотити. Не лякайся, як раптом копитом струсну, то стається спросоння, як стіло зачне снити.